І так, друзі, всіх вітаю. Буде таке відео, скільки за день залили заготовок з пінополіуретаном. За один робочий день, як бачите, десять вуликів, комплектація у нас дно, трьохсотий, сто сорок п'ятий і криша. Тобто чотири заготовки на один вулик. Все залито, все готово. Отакий має вигляд. Це одне замовлення. Його зробили. Це на сьогодні останню заготовку. Коля витягує. О, бачите, долило, да? Добре, все шикарно. Так, і е, крім цього, у нас ще є один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять корпусів сто сорок п'ятих на шестирамочника, дно і криша на шестирамочника. І на десятирамочника маємо шість дна і п'ять криші. І ще там декілька корпусів відливали оцих великих. Тому оце така кількість заготовок, які ми залили за день. Ну, за один робочий день, будемо говорити так. Я скажу так, що це немало, тому що, по-перше, одних заготовок на оце замовлення вже потрібно сорок штук. Дно, криша то е, зовсім легко, як вафельниця, відкрив, закрив. А от корпуса, самі бачите, що трішки більше часу уходить на те, щоб витягнути сам корпус. Але замовлення готове і на слідуюче замовлення теж початок в нас є. Тому, друзі, така картина. Я чисто чищу тут облої. Оце всі заготовки, які почищені, оце стільки облоя. Полоски такі пів міліметра. Тому якось так, друзі. Даємо висохнути десь годин дві-три стоять заготовки. От ми практично до вечора, я під вечір почав його чистити. Тому що коли от свіжа отака заготовка, бачите, біленька, все, все чудово. Ви бачите, як доливає. Все клас просто. Отака свіжа заготовка. Бачите, що компонент такий, якби, ну, в'ялий. Тому що заготовка через п'ятнадцять хвилин забирається. Вона стоїть, висихає е- і потім під вечір вже починаємо чистити. Коли воно висихає і отаке. Все, друзі. Отаке відео коротеньке. Це тому, кому цікаво, скільки можна вилити. Можна і більше вилити, просто це в залежності, як працювати, яка у вас буде швидкість поворотів і все остальне, друзі. Тому якось так. Я скажу, що немало. А, скільки ми почали? Десь біля дев'яти?
Біля дев'яти, і на даний час ми маємо скільки? шість, да? У нас зараз ще початок сьомої. Ну, будемо говорити практично день відливу. Тому, друзі, якось так. Кому сподобалось, обов'язково ставимо лайки, пишемо свої коментарі. А кому цікаво е, по цінах, не пишіть коментарі, тому що мені не цікаво кожному відповідати. В першому коментарі, нагадую ще раз, там є прайс на шестирамочники і десятирамочники. Зайдіть і подивіться, як то кажуть, не, не займе багато часу. Тому що відповідати кожному в коментарі, скільки те, скільки те, ну, зайдіть, порахуйте, ви будете знати свою ціну. І буде менше питань, буде менше коментарів е, тих, які, ну, реально не потрібні. Все, друзі. Кому цікаво по замовленню, пишіть. Номер телефону лишаю в коментарі теж. Все, всім пока, всім благословінь.